Звичайно, що я кажу про мир і спокій, я кажу, порівнюючи ситуацію з Донецькою і Луганською областю або з Харківською чи Одеською. Це перше. Тобто, і це, і це зрозуміло, що а, ну, треба, мабуть, так і з цього виходить. Стосовно, а, стосовно підпалу автомобілів і побиття Євгенія, я скажу дуже просто, от одну чітку фразу, щоб ви зрозуміли. Я, виходячи з тієї інформації, яку я маю, яку я не можу також вам сказати, але виходячи з неї, і можу казати, тому що я не представник Міністерства внутрішніх справ або прокуратури, або Ес Бе У, я впевнений, що на сьогоднішній день вже встановлені замовники і виконавці того, що відбулося з Євгенієм Положієм. Але я хочу підкреслити, що те, що я сказав, що не, я не зміг в своїх структурах провести зміни, то я хочу підкреслити, що така ж сама проблема є в Міністерстві внутрішніх справ, прокуратурі, Службі безпеки України і інше. І інколи саботаж не дає результатів по проведенню. Мало того, я можу навести приклад, який стосується судової гілки влади в Сумах. Ви, мабуть, вже знаєте, тому що це, про це писали всі форуми, всі фейсбуки, всі інтернети. Про те, що коли орган, міністер, е, управління внутрішніх справ в Сумській області звернулось до Зарічного районного суду, то деякі судді двічі не надали можливість на для оперативної роботи працівників. І дивно те, що коли вони звернулись не в Зарічний суд, а в Ковпаківський, Ковпаківський надав, і саме надання цієї інформації фактично дозволило дуже суттєво продвинутися в цій справі. Ви розумієте, про що я кажу. І тому я вважаю, що тут це, до речі, знаєте, я ж не можу, як голова обласної державної адміністрації, міняти судді. Я не можу їх змінювати. І це більше саме, я вважаю, повинна бути і громадянська позиція, і позиція засобів масової інформації. Тому що я відверто кажу, що в мене є сумніви щодо неупередженості судей в цій справі. Це раз. Що касує, що стосується автомоб-, підпалів автомобілів. Така ж сама ситуація.
Але, дякуючи Богові і розуму, і ситуації, в справі по побиттю Євгена суди надали можливість, суд, не суди. Один відмовив, інший надав. Зарічний відмовив, Ковпаківський надав. Що стосовно підпалів, суд не надав взагалі можливість на розкриття таємниці і таке інше. А як може, вибачте, управління внутрішніх справ працювати, якщо вони, як того зараз вимагає закон, вони не можуть працювати по безпреділу, як інколи це було раніше, і вони повинні дотримуватись чітких норм законодавства. І це є факт. Тому я вважаю, що і я вірю в те, що всі злочини будуть розкриті. Стосовно Сергія Лихмана, на жаль, мені дуже прикро, що таке відбулося на Сумщині. І я хочу сказати, що, знаєте, я спілкувався і сьогодні також із представником міліції, і полковником Річкальом Анатолієм Яковлевичем, і Сиванюком, голова Служби безпеки України в Сумській області. І ми повинні чітко усвідомлювати і розуміти, що це абсолютно замовна річ. І ви знаєте, що якщо взяти, я не хочу казати замовне вбивство слово, не дай Боже, але якщо взяти по замовним вбивствам, то рівень розкриття він невеликий. І ви розумієте чому. Тому що це працюють професіонали, і це, знаєте, до, е, відноситься до організованої злочинності, яка має, ну, зовсім інший характер, ніж е, там, крадіжка або інше. Тому ми сподіваємося, що Сергій буде живий, здоровий. Ми сподіваємося, що ми його знайдемо, але в цьому випадку я вам ще раз кажу, що, на жаль, залишились ще люди і в правоохоронних органах сьогодні працюють, які, знаєте, от приходить п'ята година, і він каже, да які слідчі дії, я пішов додому. На жаль. І тому, якби казати, що а, нова міліція чи нові професіонали, не можу так сказати. Тому що якщо ми візьмемо, якщо ви зробите запит, як засоби масової інформації, а надайте нам, скільки там від в процентному співвідношенні людей, які прийшли працювати, і скільки тих, що залишилось. Ви побачите, що я думаю, що в нашому о, в міліції залишилось дев'яносто відсотків, а може і більше, може дев'яносто п'ять відсотків, працювати людей, які працювали і раніше. Чи є це проблема? Я вважаю, що є.
Те ж саме стосується прокуратури. Судді фактично на сто відсотків залишились. І, на жаль, ну, я можу констатувати, що коли я ще був народним депутатом, сидів постійно в залі, у нас обговорювалося, що найперше ми повинні ще і, і е, в цьому наводити порядок. Бо не може бути так. Бо, розумієте, ну, якщо у нас там є така, знаєте, інформація, яку я читаю в інтернеті, про те, що там сьогодні, ну, скажімо, приносять до обіду подання, а дайте нам е, провести обшук, а через тридцять хвилин людина, проти якої повинен бути проведений обшук, уже знає про це. Вибачте, а як тоді так можна працювати? Це я теж, і ви ж розумієте, що це відбувається не просто так. Тому, на жаль, ситуація це є, але зміни будуть, вони повинні бути. Причому ви ж чули, що найголовніше, що вимагає президент, це жити по-новому.
Дякую.